Вердикт із Сергієм Руденком з вівторка по п'ятницю з 20 до 22.
Сьогодні, на жаль, маємо трагічний день в Кривому Розі, але розуміємо, що для Нікопольщини такі прикрі, я би сказала, не те, щоби прикрі, це м'яко кажучи, та такі трагічні дні – це насправді вже певною мірою буденність, тому що Нікопольщина постійно під обстрілами, і тому хотіли би вас запитати, як зараз виглядає ситуація на Нікопольщині станом на сьогодні.
Ну, на жаль, ворог продовжує щоденні <clears throat> обстріли Нікополя та Нікопольського району, застосовуючи артилерію і дрони, які постійно прилітають у Нікополя та нікопольських громад Нікопольського району. <clears throat> Позавчора під час такого тяжкого дня з інтенсивним обстрілом Нікополя, під час обстрілу загинула жінка, це директор школи Нікопольської. Ми висловлюємо слова, <clears throat> скажімо так, підтримки родини, Царство Небесне цієї жінці, яка працювала на благо на Нікополя та Нікопольського району, але, на жаль, ворог та терорист забрав її життя. Тому так живе Нікополь та Нікопольський район з щоденними обстрілами, які вже тривають понад 2,5 роки.
Скажіть, будь ласка, що зараз відбувається загалом з життєдіяльністю громади? Чи через ті події, які зараз розгортаються на фронті, а я маю на увазі це таке просування росіян до Дніпропетровської області, чи воно психологічно тисне на людей і чи не виникає у людей бажання евакуйовуватися десь подалі, чи є зараз запити про переїзд кудись подалі?
Ну, кожен мешканець Нікополя та Нікопольського району самостійно приймає відповідні рішення, враховуючи ситуацію з безпеки. На жаль, нікопольці та мешканці району вже до цього, ну, скажімо так, дуже складно звикнути, але 2,5 роки щоденних обстрілів, тому вже мешканці адаптувалися до, на жаль, цієї складної, тяжкої ситуації щодо обстрілів, яка, звичайно, суттєво впливає не тільки на безпеку, але впливає на <clears throat> розвиток економіки, створення робочих місць, взагалі мати відповідну роботу. Це в сьогоднішній час це дуже важливо. Тому, звичайно, мешканці, хтось евакуюється, хтось навпаки повертається, тому що ситуації бувають різні. Хтось доглядає своїх батьків, хтось не має варіантів, куди їхати. Тобто, в принципі, ця ситуація абсолютно різна. Люди, особливо похилого віку, вони більш не схильні до переїзду, звичайно. Але ситуація абсолютно по-різному в кожній громаді. У нас 3 міста, 5 сільських громад, і безпекова ситуація в громадах різні, і, звичайно, ситуація є і внутрішня міграція внутрі Нікопольського району, коли люди переїжджають в більш безпечні <clears throat> території, де можуть жити і працювати. Тому ситуація стабільна, тяжка, але ми дуже вдячні силам оборони, всім тим, хто підтримує захист нашого району, та тим, хто працює в критичній інфраструктурі, і тим, хто взагалі працює, підтримує, волонтерить і допомагає. І незважаючи на що, Нікополь та Нікопольський район продовжує жити та працювати та наближати перемогу.
Шановний пане Дмитре, хотіли би вас розпитати про наступальні активності ворога. Розумію, що ви людина не військова, але це питання інтуїції, питання відчуття, так? Ну, є там побіжні якісь індикатори, там збільшення кількості обстрілів на тих чи інших окремо взятих напрямках, так, можливо, концентрація ворожого ресурсу, можливо, підготовка до форсування Дніпра. Розуміємо, що це звучить, так би мовити, трішки утопічно, ну, але в будь-якому разі ми бачимо, що ворог своїх людей не шкодує. Так? Ну і от питання відчуття теперішньої фази війни на вашому напрямку, звісно.
Ну, на нашому напрямку ми <clears throat> віримо в Збройні Сили України та мешканці, які продовжують жити, працювати та підтримувати економіку. Це якраз сигнал, що вони бачать та підтримку Збройних сил України для того, щоб ніякого російського сліда на території Нікопольського району та Дніпропетровщини не було. Тому можу сказати те, що люди в деяких випадках планують, розвивають свій бізнес і намагаються його перебудовувати, намагаються повертатися до спорту, до культурних напрямків, плануючи певні свою життєдіяльність, підтримуючи дітей та людей похилого віку. Це говорить про те, що є величезна впевненість Збройних сил України та в систему захисту, яка є на території Нікопольського району. Так, ми бачимо щоденні обстріли Нікопольського району, враховуючи, що ми знаходимося <clears throat> дуже близько, це 5-7 кілометрів через річку Дніпро та від того, що залишилось від Каховського водосховища після подриву Каховської ГЕС. Але сам факт про те, що я говорив, підтримки і розвитку, намагаються люди працювати далі, говорить про те, що мешканці Нікополя та Нікопольського району не мають панічних атак щодо приводу того, що можливий якийсь наступ, захоплення, переправлення. Вони спокійно працюють. Звичайно, дуже складно звикнути до того, що відбувається в Нікополі Нікопольського району, але люди продовжують підтримувати економіку, продовжують працювати і впевнені в Збройних силах України як захисті для мешканців Нікопольського району.
Так, пане Дмитре, ну, звучить тверезо і оптимістично. А я хотів би, знаєте, зійти на нашу грішну землю. Яка у вас ситуація з безробіттям, з оплатою праці, з цінами на базарі, наприклад, от в Нікополі конкретно, там, можливо, люди якось реагують на підняття цін. Ми розуміємо, що, ну, провина, звісно, лежить на нашому ворогові, ну, але люди потерпають, ну і ми розуміємо, що ситуація в Нікополі, на Нікопольщині відрізняється від тої ситуації, яка є, наприклад, в центральній чи в західній Україні. От, наприклад, там, не знаю, там, кіло картоплі, скільки у вас коштує?
Ой, кіло картоплі, ви знаєте, я дуже там ціни зараз точно вам не можу сказати, це дійсно, тому що коли ти купляєш картоплю чи все інше, воно в загальному кошику вважаю. Але я вам можу сказати, що ринки, супермаркети, продуктові магазини, вони фактично, будемо говорити, всі працюють. Да, суттєво, звичайно, втратив малий бізнес, який, звичайно, в певних моментах якісь магазинчики, які знаходяться в зоні обстрілів або які знаходяться у території ринку, де які трошечки зменшилась кількість людей, які почали працювати на тих територіях. Але ми можемо сказати, що крупний бізнес, він продовжує, мається на увазі продуктовий бізнес, він продовжує працювати. Незважаючи на те, що обстріли відбуваються, на те, що, скажімо так, біля цих супермаркетів, на жаль, іноді гинуть люди, бо ворог застосовує артилерію і безпілотники по відповідним житловим кварталам, по супермаркетам, магазинам. Це, на жаль, такий терор по всій території відповідного міста Нікополя, та Марганця та деяких територій Нікопольського району. Але люди мають доступ до аптек, до відповідних продуктових магазинів, вони мають право скуплятися, звичайно, тому що є в рамках від тих безпечних умов, які повинні вони дотримуватися. І <clears throat> вся критична інфраструктура, завдячуючи підтримці державних органів влади, органів місцевого самоврядування та всіх працівників, які постійно налагоджують та повертають все те, що ворог намагається знищувати, весь цей необхідний сервіс, газ, світло, вода, інтернет, все це є на території Нікопольського району, завдячуючи і бізнесу, і підприємствам комунальної сфери, які працюють на території Нікопольського району.